Всім привіт! Сьогодні в нас піде річ про Т-двадцять п'ять. Не знаю, чого раніше не почав знімати. Ну, такий чисто коротенький, короче, відео обзор, скажімо так. М, Т-двадцять п'ять. Занимаюся на даний момент проводкою. Проводку роблю, стопи, повороти, світ. Е, Ну, світ це ще вчора зробив. е, Ближній, дальній, все світе. Вечором включав, е, галочка даже оця нікого сліпить даже не должен. Ну, світ, конечно, тут був вообще мощнейший. Тут е, нові фари стоять, нивовські, лампочки, галогенки. Ну, то есть все, короче, класно. Чим займаюсь на даний момент? Як можете бачити, розібраний фонарь. Він був оце откручено було оця, е, сам корпус оцей металевий, відкручений від е, корпуса трактора, від рами, і маси не було. Я открутив, отам два болтика, отут ось один і он другий. Зачистив саме вушко, оце зачистив, зачистив корпус е, з цієї сторони, позачищав, коротше, все тут зсередини, е, кинув нову масу. Ось. О. Вона була тут на болтик, на корпус, ну, типа по заводському. Ну, я роблю, скажімо так, під себе і зробив тут, тут оце ось, о- ось так, укинув длинніший болтик, і всередині у мене тут вивод маси. Е, Ось, о, як можна бачити, масовий цей проводок новенький. М, Лампочки покидав. Ну, у мене є і світодіодні, скажімо так, отакого плану. Ну, вони щось мені отакого плану є лампочки. І зараз ще покажу. Отакі ось у мене є лампочки. Ну, вони чогось е, не дуже такі прям хороші, скажімо так. Оця лампочка треба, щоб тільки отак стояла. Якщо вона буде боком стояти, вона фігово світить. Це якби отак, допустим, це на газон, допустим, може підійде. Ну, в общем. О. Зробив масу там, зробив масу там, перечистив кожний контактик оцей. Е, Тут почистив, всі, всі контакти ці позачищав. Е, Поки що працює, скажімо так. Цих нема предохранителів, поки що на проволоках. Знаю, неправильно, но куди діться. Е, Габарити включаю. Тут треба буде ще поміняти ось один тумблер, поставити кнопку хорошу. Це була задня фара. Ну, вона згнила, звісно, там воно, дивлюсь, взагалі її вафлі. Ну, попробувати підключити можна. Вона горіла буквально два рази, а так вона просто все время тут качається. Вона оночки. Вона вона згнила повністю. Отсвічує бачок. <clears throat> Так, давайте габарити. Хоп. Там видно, оночки світиться. Ось світиться. Тепер ззаді. Отам ще не світиться, ну там треба дивитися на тій стороні. Тут світиться все. Е, щось так кажеться, одна ніч світиться, ну вона, в принципі, яркенько горить. Е, габарити є, спереді є. Так, тепер можна сигнал, кстати, зробив вчора.
Работає. Тут була кнопка, не пам'ятаю, здорова якась була. Е, Електрику віддавали, ну він її благополучно оце все витягнув. Нахіра ти його витягнув? Ну, то есть дірка тепер виходить. Хай кнопка не робоча, але вона б закривала, була б не така диромаха. Ну, скажімо так, коротше. Зробив е, датчик температури, показує. Ну, зараз він холодний, понятно, я нікуди не їздив. Зараз все покажу. Е, поворот е, включаю правий. Чик. Там контролька не бачу, щоб горіла. Е, ну, треба передивитися. Тут моргає. І тут ззаді теж все моргає. Щас, секундочку. Так, продовжаю відео. Не пам'ятаю, на чому зупинився, так як телефон позвонив, перебили. Так, дивіться, я показав поворот і габарит, по-моєму. Зараз покажу ще раз правий поворот. Спереді моргає, ззаді моргає. Спереді теж є. Тепер показую лівий. Поганенький тумблірок. Там видно, зараз обійду. Ось так чотенько, вообще красота. І ззаді теж є. Видно. І, кстати, а, ні, не видно, то сонце освічує. Так. Тут, мабуть, або лампочка перегоріла на показчику, або, я не знаю, він не робота. Температуру зробив, показує давлення, показує давлення механічне, чотири з половиною на холодну, коротше, показує. Так, відкриваю цей акумулятор сотка, це з газона я витягнув, поки той заряджається, цей, що тут був. Він не сівший ніде нічого, не заряджався він, я не знаю, мабуть, года три. Той акумулятор, що тут стояв, сто двадцять п'ятий, взагалі заряду, там буквально на чуть-чуть бере і все. Тут, виходить, заводський був шнурок оцей на одну фару і на другу фару. Були заводські, ну, провода заводські, виходить, і десь на якійсь фарі пропало воно все. Получається, я взяв з одної фари, тут закомутав, комутірував, це йде ближній, це йде дальній. Ну, тобто ось білі провода, це ті, що підходять на якусь із фар. Ну, там на ліву чи на праву, допустим. О. Мабуть, це було на оцю фару, на ближню, а тут кусочок отакий, там двадцять сантиметрів я одрубав на цю фару. Так що отак. Зараз покажу, як воно працює. Сигнал показував. Кстати, ось кинув отут. Отак, зробив проводочок, пішов на температуру. Температуру масла показує. Так, закриваємо капот. Закриваємо капот і зараз покажу, як працює світ. Е, отакий цей ближній, дальній. Ну, тут теж було, коротше, там по-другому. Ну, опять же, електрик. Кожний ліпе, ліпе, знаєте, по-своєму. Ось, хоп, ближній. І ще разочок. Хоп.
Дальній вале світ вообще бомбовий. Як для такого тракторця. І все. Ну і стартер крутну сейчас. А, клеми хреново надіті, в общем, не крутну. Е, Цей акумулятор нижчий, сотка нижче, ніж сто двадцять п'ятий. сто двадцять п'ятий акумулятор. Ну, ось покажу, що я хірово їх понадівав, бо вони не надіваються, оці клеми, так як мішає цей. сто двадцять п'ятий акумулятор, він в рівні, він на два чи на три сантиметра вище, ніж обична сотка просто. Термостатик, щоб тракторець підігрівався. Ну і десь примерно отак. Зараз отам пошаманю ту сторону. Ну і в принципі все. Отакий апарат. Вечірком тоді, я думаю, коли чуть-чуть почне сіріть, ну, щоб чітко видно було поворот, габарит. А, не показав стоп-сигнал. Поставлю на ручник і буде горіть стоп-сигнал. Зараз поправлю клему. Должен, по ідеї. Да, горить. Тут горить і там горить. То не сонце, а цей. Зараз обійдемо ще разочок. Не сонце засвічує, а лампочка. Отак от. Отакі діла. Так що далі включимося вже вечірком, коли почне чуть-чуть сіріть, щоб і світ видно було, і габарити, і повороти, і покажу конечний результат. Так, ще хотів один момент по підсвітці номера. Там її не було, була вона розламана. Та на даний момент, на даний момент не можу знайти, десь вона упала. А, он вона лежить. Он вона лежить під колесом. Це, короче, корпус, кришечка, ну оця пластмаска. В общем, як я вийшов із ситуації. Я це все діло зняв, прикрутив, номер осталось прикрутити. Е, почистив під масу. Ну, це так, провод висить, короче, ось отак зробив. Це чисто временний варіант, поки не куплю нову підсвітку номера. У мене, по-моєму, навіть вдома є, я купляв на прицеп автомобільний, там он всередині лампочка. Все воно оце, оце плюс я дергаю зараз. І мінус вивів. Мінус — це сама ота конструкція, яка всередині у цьому, ну, де лампочка вставляється. Ну, для контроля я вивів ще один цей. Тут по заводу, отут должен бути номер ось. Я зараз показую такий кронштейн. Отут він должен бути. Я думаю, може його туди і почепити. Ну, ось оці два отверстия. Ось сюди прикрутилося і все. І, ну, мабуть, не буду чіпляти, так як воно буде мішати. І тут ось виходить плюс. Якщо це роз'єднати оці два білих проводка, оці ось, то тоді оця сторона не горить. Ну, скажімо так, я до неї ось зараз прицепився. Включаю тепер габарити. Ось раз. Габарит горить, видно жовтеньким.
І тут у нас подсветочка теж світиться. Так що, ну, десь отакий лайфхак, скажімо так. Тут облагоражую і вечірком покажу. Так, ну і знімаю, скажімо так, завершення мого а, робочого дня. Ну, він не один, їх два було, скажімо так. Ну, вкратце, скажімо так, уже починає темніть, що даже он місяць виходить, ну, вже вечір, по крайней мере, у нас уже без двадцяти шість. Е, так, покажу, начнемо спереду і підемо назад, скажімо так. Свет. Світло, свет. Включаємо ближній. Чик. Галочка. Включаємо дальній. Е, работають дві фари. Ось включаю ближній. Вони просто так настроєні. Дві фари. Ну і дальній, соответственно, тоже дві фари. Свет вали вообще отличный. Так. Це виключаємо. Сигнал теж він там спереді. Працює. Габарити. Клоц. Подсветочка горить. Спереду горить. Ззаді горить. А номерочок бомба. Ну. Виключаємо. Поворотник правий. Чик. Работа, работа. Поворотник левый. Виключаємо. І ручничок. Хопа, стопики. О, один уже не горить. Он сьогодні горів, тільки що крутив. Ну, такий трактор. Там лампочка відходить. Так що отак. Зараз піду. Попробую стукнути його. Робило. О, работа. Ну, отак, отакі діла. Сейчас ще габаритики. Бомба. Все чітко. І тут габаритики, там, і там все. Подсветочка номера, я її закріпив, тут вона взагалі не шевелиться. Чітко. Приборчики підсвічуються. Поворотничок сюди ще в придачу до цієї. Все чотенько. Ту сторону. Поворотничок моргає, ззаді. Поворотничок моргає. Хоп, хоп, все. Ну, ручничок горить, тормоза нажаті. Все, комментируем, ставим лайки, підписуємося. До нових встреч.